У мене день народження взимку, а я ще отримую подарунки. От зараз прийшла від бабусі і отримала отакий ось подарунок від моїх дітей. Кросівки. Кажуть, що ортопедичні, тому що я багато ходжу і була у лікаря, і, ну, там деякі проблеми з ногами. І діти кажуть, що це дуже гарні, і мені буде комфортно в них ходити, тому що на роботі я ходжу дуже багато. Так що дякую моїм любим дітям. І завтра я їх обновлю на роботі. Вони красиві, але світлі, ну, буду старатися, щоб вони були чисті. Все, дякую. Дуже рада.